Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому відео я покажу вам VPN-додаток, який ви можете встановити на свій смартфон для анонімної роботи в мережі Snap Master VPN. Відразу скажу, що додаток має деякі незвичайні особливості і, прямо кажучи, працює дивно. Та й тарифи не найнижчі. Зараз все покажу. Інтерфейс дуже простий, тут нічого зайвого. Кнопка підключення, вибір геолокації, меню та оформлення підписки. Що ще потрібно для такого сервісу? Особливо варто сказати, що сервіс безкоштовний, але він має дуже багато реклами. Кожна дія супроводжується показом реклами. Я спеціально її прибрав з огляду, але повірте мені, що просто кожна дія, яку я роблю, зобов'язує подивитись рекламу. Навіть за халяву треба платити. Підключаюсь. Автоматично мене підключило до Великобританії, про що додатково повідомили у відповідному вікні. Давайте перевіримо, чи змінився мій IP на британський. Тут розпочинаються перші нюанси. Заходжу на HuerNet. Як бачите, це мій поточний IP. Оновлюю сторінку. Показано мій новий IP, але відразу дві дивні речі. Лівіше від IP показаний прапор Саудівської Аравії, а правіше, що це IP США. І це при тому, що я підключився до британської геолокації. Заходжу на спідтест, щоб перевірити швидкість. І як ви можете бачити, тут показано, що я маю IP-провайдера із Саудівської Аравії. Швидкість непогана, але це не Великобританія. Повертаюсь у додаток. Вибираю геолокації та покажу вам, що ще доступно за підключеннями. На безкоштовній основі доступні найпопулярніші країни. Та й на платній основі також нічого незвичайного. Все те, що є в багатьох інших додатках. Є ще одна вкладка, яка дозволяє вибрати VPN для перегляду стрімінгових платформ. Тут можна вибрати VPN для перегляду Netflix, Fox Sport, YouTube, Disney+ та інших платформ. Зручно, якщо у вашій країні ці сервіси блокуються. Для різноманітності ще підключусь до Німеччини. Як бачите, мене підключило до сервера, який розташований у Франкфурті на Майні. Подивлюсь, чи тепер відображається правильний IP. Оновлюю сторінку. Так, дійсно, оновлення відбулось і тепер я маю німецьку IP. Але при запуску speedtest показано, що мене підключило до сервера, який знаходиться в Ганновері. Проте, можна працювати в мережі анонімно. Тільки з цим сервісом ви не до кінця будете знати ступінь вашої анонімності та приналежності. Щодо тарифів. У цьому плані сервіс далеко не найдешевший. Місячна передплата коштує $13. Можна оформити преміум та отримати 7 днів для безкоштовного користування за ті ж $13.
Сервіс не так-то й багато оригінальних гео надає, щоб так дорого коштувати. Переходжу до меню. Тут є інформація про ваш обліковий запис. Можна вибрати налаштування, де можна вибрати, з якими із встановлених програм використовувати VPN, а з якими ні. Вибирайте на власний розсуд. Тут є опція автоматичного підключення і є статус підключення, де ви можете бачити обсяг трафіку і зробити швидкий спід-тест. Зручна річ, якщо у вас лімітований обсяг трафіку. Ось такий додаток, який дуже зрозумілий, але не найдешевший та ще й з обмеженими опціями. І ще він має свої баги. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!